Вплив затемнення Сонця на війну навесні двадцять третього року. двадцятого квітня буде затемнення Сонця в останньому градусі знака зодіака Овен. Воно буде впливати весь квітень і, ну, наприкінці березня теж його вплив буде відчуватися вже. Що це за вплив? Останній градус знака зодіака Овен – це означає закінчення знака зодіака Овен. Овен, марсіанський знак зодіака, пов'язаний з війною. Тому вважаю, що це затемнення буде впливати на те, щоб закінчити гарячу фазу війни. Останній градус – кінець. Покласти гарячий. Не всій війні, а гарячій фазі війні. Домінує в цьому затемненні Плутон, от він на горі знаходиться в Водолії, в напружених аспектах до точки затемнень. Значить, до весни Плутон знаходився в Козірогі і був пов'язаний з Путіним, з його вертикаллю влади, з пострадянським минулим, з ес ер ес ер, з бажанням розширити ес ер ес ер, побудувати імперію. Плутон в Водолії пов'язаний з Євросоюзом, світовою спільнотою, демократичними країнами, а також Зеленським. Тобто це означає, що навесні домінуючу роль почнуть відігравати не Путін тимчасово навесні, а от Зеленський і світова спільнота, Євросоюз. Потім Плутон знов повернеться в Козоріг влітку і восени, але навесні в тому затемненні така ситуація. А також це затемнення знаходиться біля Юпітера. Юпітер означає пропагандисти, а Юпітер в Овні означає дуже яросні сторонники війни, праворадикальні люди, котрі за війну. І це значить, що затемнення буде впливати на таких людей. Ну, як це конкретно буде, це від карти кожної людини залежить. Управитель затемнення Марс знаходиться в знакі зодіака Рак. Рак означає, наприклад, внутрішній. Тому це навесні можуть бути внутрішні конфлікти, наприклад, в Російській Федерації. В Україні теж можуть бути внутрішні конфлікти, ну, в тому стилі, як вони в Україні є. Тобто це може бути пошук ворогів серед своїх, ну і внутрішня така м, якась спори, дискусії, така ситуація. Також, на мою думку, це затемнення призведе до того, що Марс чоловіки, рак дом, що чоловіки, частина чоловіків з війни піде додому. В оптимістичному варіанті прогнозу цей вплив буде відчуватися наприкінці березня, і гаряча фаза закінчиться наприкінці березня. В песимістичному варіанті прогнозу гаряча фаза війни, по моєму прогнозу, закінчиться в песимістичному варіанті всередині травня. Ну, а це затемнення, воно стає як ключова подія, як ключова подія, яка одна з ключових подій, які буде, ну, впливати на от процес закінчення війни. Квадратура Скорпіона, квадратура Плутона означає обламати. Тобто, ну, як це сказати, людина ж от Овін, Овін хоче воювати, Овін хоче воювати, а Плутон, ну, робить от дев'яносто градусів квадратуру, типу, бабац, ну і, ну, щось таке, що, ну, заважає, ну, заважає так воювати, як це, ну, хочеться. От таке затемнення. Затемнення місяця, яке буде після, після затемнення сонця, вона не таку яр-, яскраву картину, ну, малює, як затемнення сонця. Воно є в Скорпіоні, затемнення місяця на початку травня, і буде означати, ну, що люди будуть, ну, переживати, бо Скорпіон означає переживати, нервувати, ну, боятися і таке інше. Більш детально цю інформацію про затемнення дві тисячі двадцять третього року дивіться, будь ласка, на запису прямого ефіру. Е, посилання на цей запис, е, от буде в коментарі. Тривалість прямого ефіру була одна година. Там про всі затемнення дві тисячі двадцять третього року, а також про це затемнення більш детально. Ближче до затемнення буде з'являтися якась уточнююча інформація, якась коректировка цих прогнозів. Це такий прогноз заздалегідь. Вот. Дякую за увагу. Пишіть свої думки, коментарі, свої трактовки. На все добре.